Минув місяць після пересадки широколистої гортензії з горщика П дванадцять в трьохлітровий. Кляйн Вінтерберг. Тіфані Пінк. Хай Маунтін. Хай Рівер. Подивіться, скільки бубчиків начіпляв. Всі саджанці чудові. З'являться на сайті через дві-три неділі. Цей сорт називається Early Pink. Я зараз вам покажу кореневу і пересаджу цей саджанець. Коренева система у широколистої гортензії дуже крихка. Я б вам не радив її розривати, розплутувати, розчесувати. Це не волосся. Пересаджувати буду у трьохлітровий контейнер. Набираю трохи торфу на дно горщика, ставлю рівненько, стараюсь саджанець не заглиблювати. Підсипаю торф, трохи ущільнюю. Потім треба добре саджанець полити і дати добрив. І буде у нас такі ж самі чудові саджанці, як і High River. Інтернет-магазин BalSad.